Привіт, привіт, мої солоденькі! Всі, хто інфлюенсери, блогери та всі дівчата і хлопці, в яких є одна тисяча е, фоловерів або більше. Ви, саме ви, зможете дізнатися завтра, у вівторок, е, о сьомій годині вечора по Нью-Йорку, про те, як додатково монетизувати свій блог. Не тільки на своїх просмотрах, рілсах та всіляких сторісах, а ще просто за рахунок того, що у вас уже є, що у вас уже є блог, просто монетизувати додатковий дохід через туризм. Ми з вами поділимося цим завтра на вебінарі. Вебінар безкоштовний. Ви можете зареєструватися за посиланням. Напишіть мені в, в меседжі, і я вам напишу посилання на завтрашній вебінар. І ви зможете заробляти на своєму блогу ще й через наші інфлюенсерські програми. В нас є для цього і платформа, в нас є для цього все навчання і повністю систематизована система. Тому ви спокійно зможете додати собі ще до свого блогу і монетизацію через туризм. Ну і, звичайно, це сама найкраща, сама найкраща індустрія у світі. Вам не треба нічого е, продавати чи роз, роздавати, тому що у вас усе вже є е, в настройках через те, що ми ділимося з вами, як саме поставити це на автоматичну е, монетизацію. Все, побачимось о сьомій вечора по Нью-Йорку, вівторок, вісімнадцяте березня.